Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц зробив заяву, що Росія повинна компенсувати Україні 500 мільярдів доларів. Поки вона не компенсує ці збитки, спричинені російською агресією нам, ні про яке розмороження російських активів, ну, яких, власне, і заморожено то всього на 300 мільярдів доларів, тобто менше, і мови бути не може. Що це означає? Це означає, що Захід прямо говорить нам, це заява більше нам, ніж Рашці. Захід нам говорить: Україна, веди себе нормально, і ти отримаєш не лише 300 мільярдів доларів російських активів, а й ще пару сот мільярдів в якості контрибуції. Ну, після війни на Росію можна буде накласти всілякі стягнення, компенсації додаткові, ну там з її нафтогазових доходів і так далі, і тому подібне. Що значить гарно вести себе? Ну, як я це сформулював? Це означає бути адекватними. Ну, про неадекватність, на жаль, нашого вищого керівництва дуже багато на Заході останнім часом говориться. Це звільнити таких людей, як наш посол в Вашингтоні Маркарова, яких давно американці вимагають звільнити. Не призначати таких, як у нас в Болгарії, там послиня сексологиня. Це значить припинити мегакорупцію. Ну, в західній пресі вже з'являються оцінки, що 40% коштів, які виділяються нам на зброю, вони десь зникають. Ну, я не стверджую, що це так, але такі оцінки є. От. Ну, тобто закликають таким чином Україну, ну, як той кіт Леопольд, давайте жити дружно. Ну, якщо просять вище українське керівництво познімати певних персон із найвищих посад, які оточують в першу чергу президента України, то очевидно, що потрібно це зробити. І нагорода буде дуже-дуже великою, тому що якщо спільними зусиллями Європа, Америка і ми, будучи в адекваті, візьмемося за Росію, то Росія не вистоїть.
Росія програє цю війну і буде вимушена платити контрибуції, відкуповуватися. Але для цього Україна повинна, її керівництво в першу чергу, повинна теж проявити певну долю здорового глузду і робити те, про що просять. Ну, власне, просять дуже давно і дуже сильно просять з початку Великої війни. Тобто ні корупції, ні колаборантам у владі, розумні в державних інтересах кадрові рішення. Якщо це буде зроблено, то нас справді може чекати манна небесна. Ну, по-перше, ми зможемо таки добитися прийнятного закінчення війни зі збереженням України і її зовнішнім підсиленням. І, по-друге, з великими перспективами приходу сюди капіталів, ну, капіталів конфіскованих і від Росії, да і капіталів західних компаній, тому що якщо в Росії заберуть 300 мільярдів, плюс ще 200 мільярдів десь нашкребуть із контрибуцій, то звичайно, що західні компанії сюди прийдуть з величезним задоволенням щось вкладати. Україна стане клондайком.